Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді стілець для риболовлі, мабуть, в першу чергу, який можна використовувати. Розкладний, а також в походах на природу, при якихось там різних святкуваннях на природі, на вулиці, ну і взагалі будь-де можна використовувати даний стілець. Розкладемо, подивимось його вигляд. Розміри п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири сантиметри, висота дев'яносто сантиметрів. Максимальне навантаження, як заявляє виробник, до вісімдесяти кілограмів. Сам опора метал і поліестер натягнутий повністю. Відкриємо, подивимося, як він виглядає. Ось такий чохол. Чохол зручний для перенесення, містить ручку, за яку можна нести його. От, вага приблизно, я не знаю, кілограма чотири, мабуть. В загальному так, кілограми чотири навіть до п'яти, мабуть, є. Можливо, просто із-за своїх об'ємів то здається, що він більш важкий, аніж насправді він є. Що ж, розкладемо. Розкладається дуже просто. Зараз я вам все продемонструю. Ось таким чином. Так, я зараз його розкладу повністю і покажу з усіх сторін. Розкажу про його особливості. У розкладеному стані крісло має наступний вигляд. Так, що ми можемо відразу відзначити? На правому підлокітнику є ось такий невеличкий карман, в який можете покласти що завгодно. Тобто, якщо ви будете на риболовлі, можете якісь там рибальські снасті туди частково закинути, там крючки, наживку, будь-що. На основі, на якій ви сидите, поліестер повністю, ну, такий міцний, пруткий, тобто втримує дійсно до вісімдесяти кілограмів, моє навантаження повністю втримує, тому провірено. В місцях, де проходять ніжки, ми маємо такі прошиті резинові ущільнювачі, тобто для того, щоб не рвалася сама матерія поліестер, ми маємо ущільнювач і вже цього у вас не відбудеться на місці стику. Маємо два підлокітника, в одному є кишенька, в другій, в другому немає. Ось така пластикова основа на ніжці є, тобто він стоїть всією площиною і не буде провалюватися в землю, що також дуже зручно. Навіщо тут такі штирки, я не знаю, можливо, хтось рибачить чи там якось знає, як їх можна використовувати в своїх певних цілях. Спинка суцільна, вам буде зручно сидіти.
Так, глянемо на нього ззаді. Все те ж саме. Перехресні опори, щоб не роз'їжджався вам під вашою вагою. Ну, в принципі, все. Темно-зелений колір, що також дуже зручно. Непомітний в траві, а також на якійсь поверхні рослинній. Що ж, дякую всім за увагу. Кого зацікавило, будь ласка, купуємо, використовуємо і ставимо свої лайки під моїм відео.